Створення стильної ванної кімнати є захоплюючим та творчим процесом. Ось 8 порад та ідей, які вам в цьому допоможуть. Частина перша. Вибирайте світлі та природні кольори для вашої кімнати. Білий, сірий, бежевий або нюдові відтінки створюють відчуття світлоти та простору. Використовуйте натуральні та високоякісні матеріали, такі як керамічна плитка, мармур, скло та нержавіюча сталь. Вони надають ванній кімнаті елегантності та розкоші. Забезпечте достатнє природнє та штучне освітлення. Використовуйте вбудовані світильники, підсвітку під полицями або у дзеркалах, щоб створити атмосферу затишку. Вибирайте сучасні та стильні душові кабіни або ванни. Душові з дощовою лійкою та гідромасажні функції додають у комфорті користування ванною кімнатою. Більше у нашій наступній програмі, тому підписуйся, аби не пропустити.